Сьогодні 26 травня. Перевіряємо верстат для клієнта на відправку на видачу. Повісили 19 колесо. Спочатку на вал оділи конус, потім колесо, потім притиснули гайкою. Це правильно. В зворотньому порядку, тільки в тому випадку, коли так не можна. Вмикаємо живлення, завантажується програмне забезпечення. Програмне забезпечення завантажилось. Зараз зімітуємо, ніби ми поставили тут металевий диск. Робимо один замір. Воно показує відстань до диска і його радіус. Опускаємо обережно кожух. Підсвіточка мигнула, виміряла ширину диска і зараз прокручується. У нас колесо відбалансоване. Зараз ми зробимо дисбаланс, припустимо, шматочок пластиліну повісимо в цьому місці і прокрутимо з ним. Верстат повинен стояти на жорсткій поверхні. Зараз можуть бути некоректні показники, тому що він на піддоні. І коли дисбаланс на колесі, він може хитатися. Підсвічує точку дисбалансу. Якщо ви бачите, ось ми повісили 20 грам, він просить нам сюди на 180 грам, ой, на 180 градусів повісити важок. Можна натиснути на цю кнопочку і подивитись, скільки реально. 18, тобто можна вішати навіть 20 грам, тому що 18 ближче до 20. Це у нас знову обережно опускаємо кожух і прокручуємо. Колесо збалансувалося. Для того, щоб обслужити легкосплавне колесо, треба зробити два заміри лінієчкою. Один замір, він виміряє реальний розмір в площині. І в глибину замір, там де ви будете клеїти, він виміряв реальний розмір внутрішній. Відводите лінієчку, верстат зреагував, що ви хочете клеїти важки в двох площинах. Зразу приклеїмо, припустимо, дисбаланс десь тут.
І всередині диска десь тут. Обережно опускаємо кожух, прокручуємо. У нас зараз стоїть режим клейки важків на 6 годин, тобто підсвітка лазером. Ось ззовні нам треба повісити 20 грам. Ось вони 20 грам. Ось те, що ми повісили. На 180 градусів він нам пропонує збалансувати. Натискаємо на кнопочку, воно шукає іншу точку дисбалансу. Якщо вона їй не доходить, а ні, знайшла. Це от той важок 15-грамовий. Він пропонує його збалансувати в цій площині. Ми його приклеюємо. Знову опускаємо кожух і воно прикручується. Колесо збалансоване. Всі інші операції з специфічними дисками, перевірки, юстування, все це описано в інструкції з експлуатації. Або, якщо не знайдете якихось питань, то в онлайн режимі звертайтесь до нас. Будемо завжди раді допомогти.